Я п'ю цю водичку і розпочинаю своє нове відео. Всім привіт! Мене звати Людмила, ви на моєму каналі. Це моє нове відео, в якому я хочу поговорити про тренди взуття, саме про одиниці, які будуть актуальні в такому вже весняно-літньому сезоні, тобто вже в більш такий теплий період. І я думаю, ми можемо починати. Я почну з свого улюбленого айтему, це кросівки. Я просто обожнюю кросівки. В цьому сезоні будуть актуальні кросівки, натхненні дев'яностими, також така тенісна естетика. Тобто ми вже відходимо від таких кедів на гумовій подошві, типу Adidas Samba, Puma Palermo. Це вже така тенденція, яка абсолютно максимально вижила себе. Я не знаю, я абсолютно не раджу купувати в цьому сезоні вже ці позиції, бо вони вже більше рахуються як антитрендом. Можна сказати, що наступна тенденція, яка прийшла їм на заміну, це саме от такі ретро-кросівки, тобто на тонкій такій підошві, шкіряні або замшеві. Вони можуть бути більш такого мінімалістичного або спортивного стилю, це вже дивлячись від ваших вподобань. Тож погнали далі, і наступна модель кросівок, вона така дуже цікава, це щось таке, що, чого вже давно не було, тобто це е, тенденція, яка до нас повернулася з минулого. Це боксерські кросівки, це ті кросівки, які е, типу боксери одягають на ринг. Вони йдуть високі, з великою кількістю шнурівки, і загалом це можуть бути як ось такі от класичні високі моделі, і так само багато брендів представили занижені моделі, які також будуть дуже актуальні. Пишіть мені в коментарях, чи подобається вам таке взуття, чи ви плануєте його носити. Що ж, і останнє з кросівок – це саме трекінгове взуття. Воно почало набирати актуальність ще в минулому сезоні, і в цьому сезоні воно залишається і буде ще більше актуальним. Я зараз скажу саме про моделі Salomon або за інші моделі туристичного взуття, саме кросівок, та? І їх можна дуже класно комбінувати насправді з протилежними стилями, це може виглядати дуже цікаво, але головне це обрати якісну і зручну модель. Наступна тенденція – це в нас туфлі T-Bar. Я не знаю, мені дуже дивно це промовляти, T-Bar, T-Bar. Мені здається, це дивно звучить. Окей, anyway, погнали. Я їх бачила на багатьох показах світових брендів, і це означає, що вони будуть набирати актуальність. Я помітила, що от саме такі туфлі з гострим носочком, вони будуть мега актуальними, а також це може бути відкритий носочок, і це можуть бути босоніжки, але головне, щоб була саме оця лінія, яка з'єднує носочок та застібку. Що ж, наступна тенденція – це в'єтнамки, але в їх оновленому вигляді. В минулому році були актуальні в'єтнамки в такому мінімалістичному стилі, такі доволі витончені, але в цьому році бренд Miu Miu Він їх дуже круто апгрейднув. Вони додали дуже прикольний такий, наприклад, каблучок в стилі Kitten Heel. Вони додали якісь такі цікаві шкіряні вставки, додали дуже багато всяких цікавих кольорів. Загалом там пір'я, якісь цікаві фактури. Тобто це таке, це така нова тенденція, вона доволі буде crazy, але вона мені неймовірно подобається, бо я обожнюю якесь таке цікаве взуття. І насправді мені от такі в'єтнамки, вони виглядають набагато цікавіше з попередніми, які були актуальні в минулому році, але насправді і ті такі мінімалістичні, вони також залишаються в нас у тенденціях. Що ж, наступна модель – це, як я сказала, камбек з минулого, це те, що до нас повертається через циклічність моди. І це ду-ду-ду-ду-ду-ду, барабанна дроб, босоніжки на танкетці. Так само, як повертаються такі високі кросівки, так само повертаються взуття на платформі. Особливо це босоніжки з відкритим носочком на такій доволі високій танкетці. В принципі, я не знаю, пишіть мені в коментарях, чи подобається вам ця тенденція, бо я загалом за тренди, які дуже комфортні, які носибельні. А така танкетка, я не впевнена, що вона дуже зручна і що в такому взутті можна багато проходити, але я впевнена, що є навіть фанати такого взуття, і якщо ви один із них, також пишіть мені в коментарях, реально мені дуже цікаво почитати. Наступне актуальне взуття – це лофери, але лофери незвичайні. <laughs> Я була б, не знаю, не дуже розумною людиною, якщо б я вам сказала, що лофери будуть актуальні, бо, в принципі, лофери – це база, основа, ґрунт, фундамент, це те, що вже має таку довготривалу, довговічну історію. Але я хочу саме проговорити, яка модель лоферів буде актуальна, бо якщо, наприклад, в минулому сезоні були дуже актуальні такі більш структуровані шкіряні лофери, то в цьому сезоні актуальні лофери з китицями, лофери в такому стилі більш бохо, тобто замшеві, такі більш розслаблені, м'якенькі. Це може бути м'яка шкіра або замша, як я вже сказала. Тобто більш такий кежуальний формат. Якщо раніше це була така більш офіційно ділова історія, то зараз це більш такий кежуал, це щось таке розслаблене і дуже комфортне. За рахунок того, що вони будуть такі доволі легенькі, їх буде дуже круто носити навесні і влітку. Останній пункт в цьому відео – це така більш загальна тенденція на окремий стиль, ніж на якусь конкретну модель. Я зараз скажу про стиль гранж, і, в принципі, взуття з ноткою гранжу Воно буде дуже актуальне, бо я помітила на показах багатьох світових брендів те, що будь-яка модель взуття, якщо вона має е, таку активну шнурівку, якісь металеві вставки або таку трошки потерту шкіру, це так е, ніби виглядає доволі прикольно, і також буде дуже цікаво, наприклад, додавати таке е, взуття в образи, якщо у вас, наприклад, якийсь романтичний стиль в образі. Знаєте, як розбавляти інші стилі саме такою ноткою гранжу. Що ж, в принципі, на сьогодні в мене все. Вийшло таке невеличке відео, але я намагалася зібрати такі новенькі якісь тренди, тенденції, які будуть актуальні. І пишіть мені в коментарях, що вам все ж таки сподобалося і що ви бажаєте, не знаю, придбати або носити, впровадити загалом у свій гардероб. І також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк на це відео, пишіть коментарі. Також пишіть мені в коментарях, можливо, якісь ідейки до наступних відео. Я все буду читати і приймати це все до уваги. Все, роблю ковточок води. Також не забувайте підтримувати свій водний баланс, це дуже важливо. Я з вами прощаюся до наступного відео. Всім гарного дня, гарного тижня, всім па-па!